Сьогодні отримала посилочку від Ксюші. Хочу вам її показати, роздивитися разом з вами. Я знаю, що у Ксюші є вінтажний магазинчик. Минулого літа вона відправляла мені ноти, і чомусь я думаю, що там щось вінтажненьке. Так що давайте подивимося разом з вами. Класні гілочки такі, до речі, я таких ніколи не бачила. Такі цікаві, і чомусь я бачу їх в новорічних роботах. І так, я думаю, що це лист мені. Ой, дуже дякую, так приємно. Вау! Ви тільки подивіться, яка листівка. Як на мене, у Ксюші дуже унікальний стиль. Відразу бачу її роботи в стрічці. До речі, залишу вам INSTAGRAM, обов'язково доєднуйтесь туди, тому що за її роботами дійсно цікаво стежити. Мені дуже вони подобаються, і особливо я завжди звертаю увагу, коли міксую щось вінтажне з такими більш класичними, так, деталями. Наприклад, я так не кожен раз можу зробити, а у Ксюші дуже круто виходить. Ксюша знає, як я люблю ноти, тому вона мені ось додатково вклала для реквізиту, я думаю, для фотографій. І також, вау, які гарні квіточки! Я таких не бачила. Я думаю, що це вінтажні. Дуже гарні. А може, це вона сама робила? Треба буде запитати. Ну, квіти неймовірні. Пір'ячко для якихось бохоробіт або пасхальних. Далі вінтажне мереживо. Якраз я зараз роблю джанкбук. Можливо, там зможу примінити вже його. Так, ще одна стрічка. А це така з люрексом. Дуже класні. Поменше. Ось ця така цікава. Такі елементи точно їх використаю. Ще мереживо, це якраз моя тема. Дуже дякую. Ой, я хотіла собі такі шишки на Новий рік на якусь листівку, ось відкладу якраз.
Бачу тут гудзики з магазинчику Ксюші. Багато цікавих вінтажних елементів. О, який медведик. Ось такі детальки. Так хочеться це все роздивлятися. Якраз для джанку вона мені все склала. Такі троянди я вже від неї отримувала, якраз відклала в джанк. Чіпборд. І вінтажні ось листівки бачу. Ой, який класний чіпборд. Дуже гарні листівочки. По-справжньому вінтажні. Ой, ще й папір. В такій класній кольоровій гамі. Дуже-дуже дякую. Мені дуже сподобалось, тому що підбірка така цікава в стилі Ксюші. Давайте я вам ще окремо покажу її неймовірну листівку. Скільки тут деталей, як це багатошарово виглядає і стильно, так мені ну, дуже подобається, <laughs> чесне слово. Відразу бачу її роботи. Тим часом я роблю роботу для дизайн-команди ScrapMir. Це буде у мене черговий джанкбук, я обожнюю їх неймовірно просто. Вже є у мене ось така базова основа. Звичайно, що потрібно ще все задекорувати, зробити розділювачі, але основна, можна сказати, робота технічна зроблена. Дуже класний тут такий вельвет в такому глибокому кольорі. Вирішила зробити ось такий корінець з мереживом. Це мені моя подружка Крістінка з Мукачево подарувала його. Такі будуть у мене декоративні висічки. Це ось такі будуть у мене квіти на сторінках. Якраз через них я вибрала цю тканину. І до того ж хочу сказати, що використовую я колекцію Sundays. Ось така вона. І я її розділила на два джанкбука, тому що там можна зробити декілька стилей, а той джанк буде більш такому блакитному і вінтажному, а ось цей, а, а ось цей буде такий, я б сказала, жіночий, вінтажний. Ось так що побачимо, що з цього вийде. Такий у мене зараз проектик. Дуже все зібрано. І теж я використовувала нотні листи від Ксюші. Вона мені ще влітку присилала. Зошит такий. Ось так що така буде робота. Сьогодні отримала від Олени посилку. Дуже цікаво, що тут. І я так і знала. Вона мені сказала, що щось маленьке, але дуже корисне. Дякую. Вау! Клас для джанків. М-м. Клас! Це неймовірно.
вісімнадцять днів йшла до мене посилка Укрпоштою. Не знаю, якісь проблеми були на сортувальному центрі, ну нарешті вона в мене. Замовляла я невеличкий дістрес чорнила, а також тут в мене файли для ножів, ось для виробки. Я думала, що файли будуть все ж таки з більш цупкого паперу. Не знаю, наскільки їх вистачить, але взяла, вже будуть. Ось їх у мене десять штучок. Я просто бачу, що самі ножі, насправді вони будуть псувати ці карманчики. Ну, краще, мабуть, ніж нічого. Ось так вони виглядають. Ну, окремо можна десь скласти, так, і сильно там не користуватися, все ж таки зручніше. Одночасно з чорнилами на пошту приїхала посилка з AliExpress.